Гей, плине кача по тисині, плине кача по тисині.
На жаль, в громаді знову велике горе, важка втрата і біль для кожного з нас. Ми з вами зібрались, щоб схилити голову і віддати шану і провести в останню дорогу нашого земляка, захисника і героя Богдана Пастущака. Богдан народився в нашому місті, разом з нами виріс, навчався в першій школі, збудував гарну сім'ю, виховував сина, жив мирним цивільним життям, як кожен українець. І під час війни Богдан добровольцем пішов до лав Збройних сил України, щоб захищати рідну землю від російських окупантів. На жаль, в важких боях на Донеччині він загинув. За Україну, за кожного з нас. Від жителів громади хочу висловити співчуття родині і близьким, а нашому герою вічна пам'ять і вічна слава. Слава Україні!
Героям слава! Хто ж ми буде брати яму?
Преклонимо коліно перед нашим героєм.
Брати яму. Ей, виберуть ми чужі люди, виберуть ми чужі люди. Ци не жаль ти, мамко, буде, ци не жаль ти, мамко, буде. Гей, якби ж мені, синку, не жаль, якби ж мені, синку, не жаль.
Не вмирай! Не вмирай! Смерть ворогам! Понад усе!